Привіт, ЄС АЛЬФА, Демо 2025, якісний постачальник, компанія АВС СТАНДАРТ, виробник компанія елітаселект, технологія Сумо, технологія, при якій є ще стійкість до 7 раз вовчка. І що саме головне, Альфа ЄС АЛЬФА — це олійний напрямок. Олія буде аж литися. Поїхали, покажу. Тобі ж висівали до 54 тисяч на 1 гектар. Страховий захист був у нас, це геліантекс, ґрунтовий захист був ацетаклор плюс перметрин. Ну, а на зараз, хопа, оператору поближче покажу. Що це у нас? А у нас кошик, а який запилений. Пішли далі. То, що нерівномірне на полі, саме головне, як завжди каже аграрій, мені вже не треба підструнку, мені треба результат. А що таке результат? А результат — це компанія елітаселект, виробник і постачальник компанія АВС СТАНДАРТ. Якщо ви не загустите, якщо ви зробите все, як потрібно, ви зараз побачите, як буде виглядати ваш соняшник на ваших товарних посівах. Так що рекомендую звертатися в компанію АВС СТАНДАРТ, офіційного дистриб'ютора компанії елітаселект, і бачити результати. Дуже широка лінійка всього, є новшества, є технології класичні, під ноутіл, стріптіл, так що вам треба підписатися і працювати разом з практиками, якому 13 років. До зустрічі!